Дев'яте засідання контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн», до якого входить майже п'ятдесят країн, може відбутись наприкінці лютого. Про це повідомила амбасадорка США в НАТО Джуліан Сміт.
А мы туда своих пошлем, и пусть убивают.
Вона нагадала, що восьма зустріч відбудеться двадцятого січня. Ми вважаємо, що буде ще одна в лютому, коли ми якраз будемо наближатись до річниці вторгнення Ерефії в Україну. Сміт наголосила, що до членів групи із перших рук надходить інформація про актуальні потреби Збройних сил України. Військові спілкуються в спеціальному місці і чують безпосередньо від українських командирів, часто від міністра оборони, які є поточні потреби. Вони обговорюються, намагаються визначити дуже стислі терміни, коли союзники можуть активізуватись і задовільнити ці потреби. І часто наприкінці зустрічі ми можемо зробити великі оголошення щодо нової допомоги, яка буде надана, описала амбасадорка процедуру засідання Рамштайну. Відповідаючи на запитання про підготовку Росії до нового наступу, представниця США наголосила на успіхах української армії в навчанні і висловила впевненість, що Збройні сили України, суттєво підготувавшись до наступу, здійснять його.
Вислухаємо перед цим ще одного гостя. Павло Нарожний, військовий експерт та волонтер, з нами на зв'язку. Павло, вітаю.
Добрий вечір.
Да, добрий вечір. Дякую. Павло, ну цього тижня відбудеться такий міжнародно дуже насичений тиждень. Починається він з Давосу, а закінчуватись буде черговою зустріччю в Рамштайні, де є високі сподівання та надії, скоріш навіть наші, буде все ж таки врегульоване питання кінцевого постачання нам танків «Леопард», бо ну, сьогодні, до речі, навіть в відставку подала міністерка оборони Німеччини Крістін Ламбрехт. Ну, от, і, скажімо так, ста, умовно кажучи, аналіз щодо цієї відставки такий, що, скоріш за все, це здійснено через поступову зміну політики німецького уряду щодо постачання важкого озброєння, а вона є ідеологом та принциповим супротивником цього, тому вона якби пішла в відставку, щоб не підтримати те рішення, з яким вона не погоджується. Але все ж таки, чого нам очікувати від Рамштайну? Ну, от, і чи буде досягнуто, на вашу думку, якісь проривні домовленості щодо постачання тих видів озброєння, поки, які поки що, на жаль, не були поставлені?
Ну от наразі найбільший донор військовий, який є, це Америка. Америка нам передала величезну кількість ППОшних ракет, стінгерів, артилерійських систем, боєприпасів до цих артилерійських систем, ну, Хамві, Бредлі і так далі. Ну тут асортимент величезний, який ми отримали з Америки. Чому так? Тому що Америка – це найбільша армія світу, найбільш боєспроможна армія світу, армія, яка може воювати, і саме головне, їй чим є чим воювати. Німеччина За допомогою пані Меркель, яка двадцять років інтегрувала Росію в так звану систему безпекову Європи, вони чомусь не вважали Росію якою-небудь загрозою. І на фоні цього Німеччина всі ці двадцять років вона зменшувала розходи на оборону. І крім того, вони зменшували склади, тобто пиляли з цих складів все, що тільки можна. І наразі нам допомогти Європа чим може, по великій кількості це П П О, ми вже Айріс-Ті отримали. А другий великий пункт, який ми можемо отримати, це танки. І наразі наші союзники, в першу чергу це С Ш А, вони тиснуть на Німеччину для того, щоб Німеччина давала танки. І не тільки на Німеччину. Насправді ці танки є, ну, той самій Греції, у Польщі їх є двісті п'ятдесят штук, і у інших країн європейських. І наразі все виглядає так, що зараз союзники, Америка, яка дала найбільше, вона душить просто, я не знаю, всіми можливими методами тисне на всіх європейських партнерів, давайте танки. Але питання ж не тільки в танках. Разом з танками нам треба отримати всю інфраструктуру підтримку. Це майстерні, це величезна кількість боєприпасів до них, це зіпи, ну тобто запасні частини, ремкомплекти ті самі, да.
Рем, ремкомплекти, так. Угу.
Крім того, є величезна проблема, всі тягачі, всі трали, які у нас є, вони розраховані на радянські танки, ну тобто Т шістдесят чотири, Т сімдесят два, Т вісімдесят, а всі ці танки важать сорок п'ять тонн, Леопарди шістдесят п'ять тонн, двадцять тонн різниці. Величезна проблема, це величезна буде проблема з тралами, з тягачами. Нам від Німеччини перепало, там, я вже не пам'ятаю, здається, три чи чотири тягача Ошкош десять сімдесят, і декілька з них купив, здається, Петро Олексійович, да, як волонтер. І декілька передали Штати. Але це кількість там в пределах, там, може, до п'ятнадцяти штук, на, навскидку, на по пам'яті я вам не скажу. Тобто дуже мало, іншими словами. Якщо у нас буде там парк, скажімо, в сто, там, в триста танків, триста просить Залужний, то нам треба, ну, я так думаю, от ста мінімум сотня таких тягачів Ошкошів, у нас їх немає. Проблема логістична, які мости можуть витримати танки вагою в шістдесят п'ять тонн. Ну, тобто тим офіцерам, начальникам штабів, які будуть планувати це переміщення танків, це буде теж величезна задача, величезне питання, як це все організувати. Я думаю, що передача танків – це абсолютно реалістично. Я думаю, я очікую, що на Рамштайні вони дадуть якусь тестову партію, ну, може там до п'ятдесяти штук, для того, щоб, ну, як було з, з системами артилерійськими, з іншими всіми системами, які надавали, вони дають першу тестову партію, дивимося, див, дивляться на те, як ми з ними справляємося, яка проблематика, і після того продовжують наращувати цей парк. Тому я очікую від Рамштайна першу тестову партію з подальшим е, таким масованою надачею танків в пределах тої кількості, яку запросив Залужний.
Зрозуміло. Ну і ще одна новина від Інституту вивчення війни. От він каже про те, що Росія спланувала на наступні півроку свої операції та дії таким чином, щоб перехопити ініціативи на поле бою. Зокрема, в інституті зазначають от такі фактори. <clears throat> Кремль посилює короткострокові, довгострокові зусилля з нарощування збройних сил. Російські військові консервують мобілізований персонал для подальшого використання. Це під відхід від початкового підходу Кремля, який полягав в тому, щоб кинути на фронт непідготовлений особовий склад. Росія намагається відновити свою оборонно-промислову базу. Путін рецентралізує контроль над військовими діями в Україні під керівництвом Міноборони та Генерального штабу. І Кремль <clears throat> посилює підготовку російського інформаційного простору для підтримки <clears throat> війни. Ну, тобто те, про що ми казали, що йдеться підготовка до затяжної, великої, такої тотальної війни з боку Росії. Я не буду питати там про те, чи вони це планують, вочевидь, що планують, а спитаю про те, що може завадити Кремлю в цих планах. Чи якісь фактори, які вони не розрахували, ну, окрім героїзму наших Збройних сил, звичайно.
Ну, тут важко сказати. Вони готуються до мобілізації. Вони вже зробили підґрунтя для цієї мобілізації. У них є так звана реформа армії. В рамках цієї реформи вони збільшили кількість, ну, на папері максимально з одного і двох мільйона до одного і трьох мільйона, до одного і п'яти мільйона. Тобто плюс триста тисяч людей вони можуть мобілізувати. Вони планують, все виглядає так, що вони планують воювати легкою піхотою. Ну, тобто у них вже недостатньо цієї важкої техніки. Да, вони там розконсервовують танки Т шістдесят два виробництва шістдесятих років, модернізації вісімдесятих років. Да, вони там розконсервовують все, що можна розконсервувати, але в них вже не вистачає артилерії, вже снарядний голод, вже він очевидний, навіть під тим самим Соледаром, під Бахмутом зараз стріляють дуже мало. І все виглядає так, що вони планують війну формату Першої світової з штиковими атаками і з походами вперед, там попереду біжить комісар, за ним там всі інші і так далі. Ну, з заградотрядами, все як зараз відбувається на цих самих гарячих ділянках фронту. Що може завадить? Заводить, завадить може масована допомога від наших союзників. Те, про що, знов-таки, повторю, сказав наш головнокомандуючий, це п'ятсот артилерійських систем сучасних, це триста танків, це «Хамві», це «Бредлі» в кількості декількох сотень штук. Це кількість техніки, вона дасть нам можливість сформувати таке велике ударне угруповання, і цим ударним угрупованням ми зможемо викинути ворога спочатку з Запорізької, з, Харк... з Херсонської області, потім з Криму, а потім поступово звільняти Донбас.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.